Друзі, всім привіт! Так, я зараз приїхала на показ трикімнатної квартири, яку я продаю по проспекту Аерокосмічний, сімдесят два. Квартира розташована в теплому цегляному будинку на п'ятому поверсі. Три комнати, площа п'ятдесят вісім метрів, так, без ремонту, але дуже гарне місце розташування. Поки чекаю покупця, вам показую першим. Вам показати трошки локацію, де вона знаходиться. Так, ось у нас Холідей, зупинка транспорту, ось такий майданчик з магазинчиками, кулиничі, ковбаса, все, що хотіте. Так, і ось такий затишний двір і цегляний будинок. Так, хочу показати вам трошки під'їзду. Ось такий гарненький, чистенький ліфт. Так, я у квартирі. Це у нас вхідні двері, санвузол, кухня і три кімнати. Ну, почнемо з кухні. Так, ось така кухня, шість метрів. Так, за вікнами у нас дерева, санвузол. Є лічильники на воду. Так, ванна. До речі, санвузол з вікном. Бачите, як? Які раніше були технології. Так, кімната номер один. Моя улюблена люстра. На підлозі паркет. Так. Так, кімната номер два, вона з балконом. Квартира дуже затишна, тут так тихо. Вікна у двір. Так. Ну, ось такий балкончик. О, гляньте, з голубями. Так. Це теж, бачите, яка красива люстра. Так, і кімната номер три. Ось вона така сама велика, простора. Ціна квартири тридцять п'ять тисяч.
Так, чекаю покупця, потім вам розповім, що кажуть люди. Так, друзі, рубрика «Що кажуть люди» після перегляду квартири. А люди кажуть таке. Е, Клієнти приїхали з Ізюма, е, подивилися квартиру, е, у них покупка по сертифікату є відновлення. Е, Квартира їм, мабуть, не сподобалася, тому що нічого не казали, мовчки подивилися та пішли далі.